Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які варто переглянути кожному. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У 1918 році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила 4-тисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд УНР виставляє близько 400 осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Фільм «Поводир». Прямуючи в Україну, яка в 30-ті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно, знято за реальними фактами та свідченнями. У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію 5 реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію. Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, США, Великобританії, Монголії, Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених.
У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку 2018 року поряд із Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Фільм «Мирний». Це новий фільм Ахтема Сейтаблаєва про початок війни 2014 року на сході України. Події розгортаються влітку 2014 року в Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. В основі кінострічки є розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням. Тоді російські спецслужби намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, прагнучи повторити кримський сценарій та захопити українські території з мінімальним опором. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, український загін вступив у бій. Фільм знімали переважно у військовій частині міста Василькова. Ця військова частина одна із перших постраждала на початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Фільм заснований на реальних подіях. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою в житті. Допомагаючи з евакуацією в Ірпені, він загинув у березні 2022 року. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Нам важлива ваша думка. Фільм «Ціна правди» розповідає історію валійського журналіста Гарета Джонса, який першим відкрив світу правду про Голодомор в Україні та інші жахливі злочини, скоєні партією. Фільм «Ціна правди» – це історичне нагадування про катастрофу і події минулого, які дуже відгукуються із сьогоденням. З 1930-х років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати. Але світ все одно має знати правду, і ціна правди – це життя. За сюжетом у 1933 році вельський репортер, а також консультант з міжнародних справ прем'єра-міністра Великої Британії Гарет Джонс шукає свою наступну велику історію. Він приїжджає до СРСР, щоб зробити інтерв'ю з Йосифом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються. Останні новини приводять його до Москви, де він знайомиться із журналісткою Адою Брукс. Ада відкриває йому очі на радянську утопію, яка не має нічого спільного з реальністю.
З Москви він вирушає до України, побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила. Гарет, попри смертельні погрози, розпочинає своє розслідування, переховуючись від спецслужб СРСР. Повертаючись додому, він розповідає світові всю правду про трагедію українського народу, голодомор, жорстку цензуру, змову та масові репресії. Не забудьте написати своє враження про фільм. Нам надто важливо знати вашу думку. Довбуш – це український історичний фільм режисера Олеся Саніна, в основі сюжету якого життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекси Довбуша. У першій половині XVIII століття у містичних Карпатських горах розгортається драма життя Олекси Довбуша, його непростого кохання та боротьби за гідну долю для свого народу. Ватага опришків під проводом двох братів Івана та Олекси Довбушів, їхня невловимість та зухвалість стали надією для народу і пострахом для ворогів. Дороги братів розходяться, панство кидає всі зусилля на придушення волелюбних настроїв, якими охоплені Карпати. Смерть чи безсмертя переможуть у цьому двобої. Лицар Карпат, безсмертна легенда, символ незламності духу, свободи та волелюбства – це Олекса Довбуш, герой, який надихає крізь віки. Це історія про те, що неможливо позбавити людину свободи, вона все одно буде її шукати та прагнути навіть ціною власного життя. Це історія про нашу свободу, як внутрішню, так і зовнішню, про захист своєї родини, своїх інтересів, своєї честі. Взагалі, для зйомок фільму обрані унікальні природні локації, а також реальні місця перебування історичного героя Олекси Довбуша. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм вас зацікавив найбільше, або який фільм ви будете переглядати в першу чергу. Бувай!